Ніколи такого не було, і от знову. Путін балотуватиметься на президентських виборах, так званих виборах у Росії наступного року. Фактично, узурпація влади триває близько двадцяти чотирьох років. За інформацією New York Times, голосування у дві тисячі двадцять четвертому дуже важливо для кремлівського диктатора, адже це перші вибори в умовах повномасштабного вторгнення Росії до України. Традиційно мало хто вірить у справедливість волевиявлення, та й мало хто сумнівається у загальних результатах майбутнього голосування. Путін перемагає на Росії завжди.
Ну, втім, майбутні вибори не такі, як були за всі попередні. За інформацією Інституту вивчення війни, Кремль вважає родичів мобілізованих соціальною групою, яка може становити одну з найбільших загроз для початку поки що не оголошеної президентської кампанії Путіна.
То з чим же російський диктатор іде на вибори? Перше і, очевидне, найважливіше – повномасштабне вторгнення в Україну. Також Путін фактично нерукоподатний, а ще як бонус має ордер на арешт. Окремо варто зауважити, що на болотах знищують рештки усіх демократичних принципів. Про це свідчить, зокрема, відсутність конкурентів на прийдешньому голосуванні.
Також Р Ф нині ізольована на міжнародній арені, а ще перебуває під світовими санкційними обмеженнями. Зауважу, що бюджет на двадцять четвертий рік навряд чи тішитиме виборців. Хоча його називають максимально засекреченим, утім, за інформацією ЗМІ, військові видатки в проєкті державного кошторису росіян становлять третину.